Добренький вечір, я в теплиці. Трошки подивлюсь, що тут робиться. Гляньте, які вже плодики. Саджено в травні малюсіньким череночком. Що значить, що хороша земля, хороший догляд. Ну і в теплиці воно якось скоріше. Це коричневі, бачите, полила монофосфатом. Треба, щоб ці гілячки всі були на зиму коричневі у всіх. Так, пройдемося ми до пепіно, тільки що з'їла одного е, інжира, але добре. І одне пепіно теж з'їла. Воно шкірочка, не обманюю. <laughs> Але добре, капець. Бачите, скільки спілих уже є. Чекаю. Дивіться, бачите. Чекаю оце, щоб завтра добренько дозріло. І повезу пригощать людину. Гляньте. Можна було б менших цих нарвати, але хочеться ту здорову, знаєте, щоб привезти і не впасти лицем у грязь, як то кажуть. Ні, якщо давати, то давати щось толкове, хороше. Тоже рандіно достигає. Оці, отако, якщо вони вже, опа, бачите, як вони чіпають, що тако, ой, відлітають, то добре. А сам, щоб силу приложувати, то не треба. Це обриваються листочки для того, щоб добре плодики набиралися. Тут що у нас? Тут у нас теж добра тьотя вісить. Тут он. Оце на це крісло сяду, тільки тако гляну і вже зразу рву. Так, беру кошечка, огірочки зараз не буду рвати, хоч вони багато, їх тут, бачите, он, он, он біля землі. Не буду. Все пополивала, всі. Я оцього геть обірвала. Я не знаю скільки, але я з цього куща, він біля крісла і рву, рву, з тої сторони ще не добралась. Дивіться, цвіт уже зав'язується. Як це вам показати? О, бачите? Це новий цвіт. Так, новенький пепіно. А це недавно цвіло, недавно маленьке було. Гляньте, які саджанці. Якби не було температури сорок сім градусів тоді в теплиці, мене б не постерилізувався оцей цвіт. Теплиці, коротше говоря, з цією теплицею, не хочу говорити, я вже сто раз повторяла. О, бачите, молоденький саджанець, це молоденький. Це консуело. Консуело, це теж молоденьке. Це я з кожного відправлення, з кожного відправлення.
Ой, люди, це що? Щось стукає. Всього боїмося зараз. Тут теж он цвіт на консуело. Воно буде на кожному цьому. На кожній гілячці. Температура двадцять два. Води понабирала, он сюди треба трошки добрати. Завтра відправляю знов саджанці, появилась така нагода. І отримую завтра теж одну річ, не одну, а дві. О, дивіться. А що це таке за пух такий прилетів тут? А ну ну. А таке о, це з двора, бачите? Вікно відкриті всі. Фу! Куди ти летиш? Е, вікна відкриті, і воно все сюди в теплицю. Отаке. Тут помідорка Мадрид. Тут дивіться. Тут дивіться, як гарненько. От. Так. Це теж в травні саджений, хороший саджанець. Прийшов з Житомира, між іншим. Оцей і оцей далмацький. О, це два одинакових. Вони приїхали із Житомира від Тетяни Нагібіної. Вроді би так. Фамілія. О, бачите. Зараз якраз я їх поливаю. Е, бачите, як мокро? От. Поливаю, щоб це є. Треба оці паростки, як його, обривати. Вони тут зараз не треба. О, і цього. Це щоб плодики в'язалося. Я сьогодні дивилась відео, тож таких дивлюся інжироводів, вони розказують, там учуся, що, каже, вирвеш одного паростка, а він далі росте і знов треба обривати. От, от такі, бачите. Буржасот гріз. Сорт дуже солодкий, з ягідним смаком. Так, тут у нас далмацький, он теж паросток. Бачите, я ж їх обривала недавно. О, оце новенький виріс, то на ньому ще плодів нема. А ті два були маленькі, вони виросли і дали плоди. Оце дав. Гляньте на мій ревінь. Нема слів. І шкода викинуть, і, і воно мені тут не треба. Оце повітряний відводок. Зараз теж вам покажу. Зробила. Хоч я нічого в цьому, як то молодь каже, не шарю. Гляньте. Бачите.
Хоч я не понімаю, оце Сарі Апшерон жовті, красиві, такі плоди дуже смачні. Колір жовтий. Тепер дивіться, хоч би мені тут нічого не поламати. Ой, тут не знаю, що ламати. Оцього то точно треба. О, бачите, закривав плодика. А тепер дивіться, сокровенне. Бачили, що в мене вийшло? Це воздушний повітряний відводок. Завтра буду зрізати і садити в горщик. О, оці теж треба, мабуть, звідси поприбирати. Ну, хай ну я зріжу, буду бачити. Зараз не чіпаю, щоб... Ой, не чіпаю, щоб його не ранить. Але бачите, як коричневіють, як полила монофосфатом. Бачите? Оце треба, щоб таке одерев'яніле було, щоб вони гарно пішли в зиму. От. Сарі Апшерон, він такий смачненький. Он тут теж пов'язались. Маленький недавно прийшов, гляньте, який розрісся. Пов'язались плодики. Оце треба. Ні, воно ще не відлітає. Тут воно. Бачите? Гарний буде кущик на другий рік. Ще зараз таке, вони всі маленькі, глянь, такі гарнюсінькі. Вони ще всі маленькі, ще таке, є плодики. Так, оце вже я полила, води набрала. Буду йти на добраніч, щоб ця ніч була не така, як прошла. Ой-ой-ой, як це я так збільшила? Ой, пробачте, якось так збільшила. Е, щоб ніч ця була в нас спокійна, не така, як ця, що пройшла. Я цілу ніч сиділа. Страшно було, капець. Та про це вже навіть і нема що розказувати. Воно вже всіх. Бідні наші люди українські. Бажаю миру, бажаю добра, бажаю спокою. Вам дякую за підписки, за лайки. Буду закривати. Йти в хату. Може ця ніч... Бачите, як покапало? В ньому треба чимось витерти. Або обірвати цього листочка. У ньому отако як рвеш. Дивіться. Бачите? Молочко. І воно як на руку попадає, воно попекти може. Це ж, бачите, я поранена, отут лейкопластир. Добренько, на цьому все. Добраніч. Дякую за все і спокійної всім нічки.